Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від Trivisa. Такий цікавий дизайн з кільцем. Модель називається Sagitta. Ніяк не переводиться. Ну, переводу я не знайшов, по крайней мере. Ось такий цікавий ножичок. Ну, давайте спробуємо по порядку показати. Так, рукоять Micarta, це чорна, випускається ще зелена і синя. В ньому вже бекспейсер стальний, а місце для кліпси для лівшей. Отака 3D обробка, такі фрезеровки. Фрезерування тут, фрезерування тут, такий легкий овальчик, але він майже незамітний. Бекспейсер стальний, переходящий в таке кільце. В ньому ж отвір для темляка і кільце для пальця. Тут палець влазить любий практично. На ньому вже насічки такі. Ну, такий цікавий. Обично в керамбітів таких, а тут прямому зробили. На бекспейсері написали Trivisa. Протилежна сторона один до одного. Axis, забув сказати, його видно дуже гарно. Кліпса стальна глибока. Ну як глибока? Глибока до рукояті, до кільця. Кільце буде торчати. Так, клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається за оцей отвір. Відкриття легке, закриття під своєю вагою. Можна відкривати і за рахунок Axis Lock. Все дуже добре. Так, лайнери стальні облегшені з обох боків. Вага ножа 108 грам. Баланс, ну, за рахунок цього кільця чуть-чуть зміщений в сторону рукояті. Лезо у нас Stonewash покриття. Спуски прямі високі, практично від обуха. Фальш чисто декоративна і маленька на пару міліметрів. Сталь SANDVIK 14C28N. Так, напис є, но різко спіймати не можу. Так, ладно, то не важливо. В хваті, ну, цікаві хвати практично багато. Класичний хват, насічки, як люди привикли. Можна хватати отак, палець сюди, тоді взагалі чуть жорсткіше тримається на укол, по крайней мере. Обратним хватом можна і так брати, і можна палець сюди же. Сюди же палець великий і взагалі дуже зручно. Так, надійно. Це єдиний плюс цього отвору, кільця цього. Що там ще? Все. Так, по лезі, по обуху 3,5, зведення в районі 0,3-0,4. Товщина рукояті 14,4 мм. Габарити.
Зараз подивимося. Загальна довжина разом з цим отвором 20 см, 200 мм з кільцем. Якщо брати оце рукоять там, де Micarta, то це виходить 175 мм. Довжина леза у нас теж 75 мм. Отакий цікавий дизайн, цікавий ніж. Непоганий, гарно зроблений. Кільце на любителя. А так ніж дуже непоганий, рекомендую. Якість ідеальна, як у Трівіса.